Моменти миру та спокою з Богом. Коли день стихає і ніч огортає землю, саме час відпустити турботи і знайти тишу для душі. Щовечора пам'ятайте, Бог поруч і тримає вас у своїх руках. Присвятіть кілька хвилин молитві і роздумам над Його Словом. І спокій наповнить вас перед сном. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, даєш мені жити безпечно. Не пропустіть ваші моменти миру та спокою з Богом.
Всім доброго вечора. Нехай Господь Бог, Він вас благословить. Сьогодні в нас перший день Нового року. Я вірю, що багато з вас, хто слухає зараз цю вечірню молитву, приєднався до цієї трансляції. Я вірю, що багато з вас змогли прийняти участь в нічній молитві Нового року. Тому ви прекрасно зараз розумієте, як важливо і необхідно зустрічати Новий рік у Божій присутності. Тому що якщо я зустрічаю Новий рік в Божій присутності, приймаю Його силу, приймаю Його дух, оновлення, я зможу в цьому році долати багато перешкод і багато труднощів. Тому так необхідно, щоб людина зрозуміла, як важливо отримати Духа Святого, отримати присутність Його. Якщо ви хочете, щоб ваш дві тисячі двадцять шостий рік був іншим, не був таким самим, як дві тисячі двадцять п'ятим, а то і гірше, тому що, е, я вам скажу одну річ, в цьому світі буде тільки гірше. З кожним роком буде все тільки гірше, гірше і гірше. Але не для тих, хто покладається на Господа Ісуса Христа. Не для тих, хто має присутність Духа Святого. Так, буде складно, буде тяжко, будуть перешкоди, будуть випробування. Але із-за того, що людина має присутність Духа Святого, вона зможе подолати абсолютно все. Я хотів би до того, як ми помолимося, прочитати вам один вірш із Біблії. Євангелія від Івана, перший розділ, п'ятий вірш. Написано так. «А світло у темряві світить, і темрява не обгорнула його». Я хотів би, щоб ми зараз подивилися на цей вірш з такої точки зору, як необхідно, щоб людина мала це світло всередині себе.
Коли людина має це світло, що це за світло, пастор? Це світло – це присутність Духа Святого. Це Бог всередині людини. Це Ісус Христос, який живе всередині цієї людини. Тому якщо це світло буде всередині нас, якщо Дух Святий, Він буде жити всередині, всередині вас, навколо вас може бути багато всього, темряви, перешкод, проблем, але це все воно ніяким чином на вас не повпливає, тому що всередині вас сам Господь Ісус, всередині вас присутність Божа. Тому так і написано, а світло у темряві світить, і темрява не обгорнула, не обгорнула його. Можливо, навколо вас буде ця темрява, можливо, будуть моменти, коли ви залишитеся самі, без нікого, тільки ви і Господь. І якщо у вас є стосунки з Богом, якщо у вас є відносини з Богом, є присутність Його всередині себе, то будьте впевнені, ніяка темрява до вас не доторкнеться. Ніяке зло не зможе доторкатися. Тому так необхідно, щоб людина пізнала це світло, пізнала Духа Святого. Якщо ви ще не маєте Його присутності, ви не отримали це світло всередині себе, робіть все можливе для того, щоб пізнати Його, пізнати Господа Ісуса Христа, тому що без Нього темрява, вона зможе вас обгорнути. Без Духа Святого ця темрява, цей натиск, він зможе подолати вас. Тому так необхідно, щоб всередині вас жило це світло. Тому якраз я хотів би вас запросити в неділю на служіння, коли це буде у нас перша неділя в новому році. Ми будемо шукати присутність Божу, щоб всередині вас жило це світло. Добре, тому я хотів би зараз помолитися за вас. Давайте ми зробимо цю молитву, щоб Господь, Він благословив ваш, вас, благословив вашу ніч, щоб все у вас було добре, Господь вас захищав і наповнював вас прямо зараз. Тому що це світло може війти в вас навіть зараз. Навіть зараз, якщо ви вірите, якщо ви віддали ваше життя Ісусу Христу, то це світло може зійти на вас прямо зараз. Тобто Дух Святий може наповнити вас в цей же самий момент. Тож давайте ми зараз помолимося. Закрийте ваші очі. Мій Господь і мій Отець, я зараз звертаюсь до Тебе і прошу Тебе за кожну людину, яка слухає цю молитву, приєдналася до цієї вечірньої трансляції. Мій Господь, наповни Твоєю присутністю, Твоєю силою. Так, прямо зараз, де би ця людина не, не знаходилася, але нехай Твоє світло, воно буде жити всередині них. Нехай Твоє світло буде захищати, оберігати, мій Господь, щоби ніяка темрява, вона не огорнула цю людину. Ми визнаємо, мій Господь, що без Твоєї присутності ми не можемо. Без цього світла всередині нас ми не справимося. Тому прямо зараз ми Тебе шукаємо. І я прошу Тебе, прийди до нас, наповни нас Твоєю силою, наповни нас Твоєю присутністю, наповни нас Твоїм Духом, Духом Святим, в якому ми так потребуємося. О, мій Господь, подивися на щирість цієї людини. Ця людина визнає, що без Тебе сама по собі нічого не може, що необхідно тебе пізнати. Тому прийди прямо зараз до кожного із них, до кожної людини, яка зараз тебе шукає, яка звертається до тебе, яка молиться і просить це світло, просить твоєї присутності. Дорогі мої, попросіть зараз це світло, попросіть, щоб Дух Святий, Він жив всередині вас. Якщо ви так бажаєте, якщо ви так хочете Його пізнати, то будьте впевнені, прямо зараз, в цей же самий момент, ви приймаєте Його силу, ви приймаєте Його присутність, ви приймаєте наповнення Духом Святим в ім'я Його святе. О, мій Господь, і все наше життя ми віддаємо Тобі в Твої святі руки. Прийми нас, прийми наше життя повністю, все ми віддаємо в Твої святі руки, тому що ми хочемо цей новий дві тисячі двадцять шостий рік почати з Твоєю присутністю, почати разом з Тобою, мій Господь. Тому все ми віддаємо Тобі. Я прошу Тебе, мій Господь, благослови нашу ніч, щоб наша ніч вона була тихою, мирною, спокійною, щоб Ти нас захищав, щоб Твої янголи-охоронці були навколо нас, мій Господь, щоб оберігати, оберігай нашу сім'ю, наших близьких і наших рідних, мій Господь. Тому все ми посвячуємо Тобі в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. І слава. Тоді нехай Господь Бог, Він вас рясно благословить. Я говорив про неділю, як важливо, щоб ви прийшли в неділю. І також хотів би запросити вас на завтра, служіння в п'ятницю. П'ятниця – це коли ми боремося якраз проти темряви. В нас є ця, йде ця боротьба, світло проти темряви. Ми, ми прикладаємо максимум зусиль, як написано в Божому Слові, як необхідно, щоб ми противостояли дияволу, противостояли всім, всім, всій цій темряві, яка хоче обгорнути нас, але не зможе, тому що ми будемо виганяти це все зло. Тому завтра служіння п'ятниця, служіння за звільнення, боротьби проти всякого зла. Добре? Тому нехай Господь Бог благословить вашу ніч, щоб вона була тихою, мирною і спокійною. І завтра, і завтра у нас буде ще одна, ще одна молитва. Добре? Всім на добраніч.